Добрий вечір всім підписчикам. Встановив L E D-балочку, з Алі прийшла сьогодні. Трохи темнося, ну не темнося, ба- бачимо вольтаж зарядку акумулятора. Зараз заведу, покажу, яка різниця в освітленні. Ну все, погнали, балочка в роботі. Плюс фари ближній, плюс дальній. Отака різниця. Виключаємо балку. Ну, таке собі. Там фари стоять ще ледовські. Ну, фари в Шифенга не є з заводу таким просто мега, мега прикольним чимось. І не мега офігенно, трошки зменшимо газ, щоб ви могли мене добре чути. Так, знімаємо вигляд спереді. Ну, ну коротше так. Можна побачимо вже. О. Це ледовські бокові. Тепер включаємо балку. Я думаю, різниця. <laughs> Серйозно. Ну, прикольно смотриться, дуже гарно. Ще би замінити штатні фари. А, то це ще навіть на габаритах. Зараз ми качнемо ще на ближнє або на дальнє. Оце пішло ближнє, а це пішло дальнє. О, Шифен вообще. Моща. <laughs> Отакий вигляд Шифену. Ну, балка, звісно, дуже велику роль робить. Зараз ми її виключимо. Ну, світи вроді як світи. Гарно виглядає такі додаткові накріплення від, е, від пластикової ридми, скажімо так, і балка. Є різниця, якщо їхати по полю, де нема нікого, я думаю, це дуже класна альтернатива штатному освітленню. Зараз світять леди і габарити. Ну таке, а ні, це дальній. Ну, класний. Шифен досить оптиком гарний, але з додатковим освітленням він набагато стає цікавіший і гарніший здалека. Всім гарного вечора. Слава Україні!